Діло сидить, а друге діло, чи хоче губернатор слухати нас. Так? Я не в защиту нічого не говорю, але оскільки знаю деяку інформацію, і вам воно буде цікаво, що саме підприємство було створено по підробленим документам. Недавно тільки ми залізли в архіви, в реєстраційну справу положили зовсім інше рішення, ніж приймалося Радою. Це рішення про створення підприємства було скасовано судом, і воно набрало законної сили, і всі інстанції підтвердили. Получається, що підприємство незаконне, співвласники, які витягнули серйозні активи, в тому числі і котельні, десь переховуються, і судами блокують.
Та де?
Так де вони їздили до нас?
Електростанції сидить, переховується.
Ну не переховується, ну не переховується.
Ніхто не Так міліція не робить.
Ну ви ж це теж знаєте, да? Всі знають.
Все незаконно, и до сих пор мы СП ТОВ, до сих пор. До сих пор Политрейд у нас хозяин. Почему так, если все незаконно?
Що б ви хотіли, щоб я зробив? Я особисто.
Чтобы юристы начали работать.
Так, я як секретар міської ради жодного впливу примусового характеру не можу мати на депутатів, тому що я в них найнятий працівник, а не вони в мене.
Обратили на нас внимание.
Це раз. Друге, коли дійсно ви били в дзвони ще в минулому році про те, що діялось на підприємстві попереднім керівництвом, да? І депутатський корпус, і профспілки вислухали, ми вас вислухали і зробили абсолютно правильне рішення. На сесії, на позачерговій створили комісію, яка перевірила діяльність попереднього керівництва. І знайшли ті цифри, що близько 60 мільйонів сума грошей плюс майно виведено з підприємства. Це наші тарифи, це ваші зарплати, це не відремонтовані мережі, вентилі і котельні. І міська рада, як могла, діяла послідовно. Рішенням комісії визнано оці всі факти протизаконні, направлені листи во всі інстанції. Зараз міський голова вчора каже, я зустрівся з заступником начальника СБУ і показав всю хронологію, де відбувається злочинна бездіяльність. Сьогодні він позвонив, каже, я сижу в, називається ліквідатор, а він фонд гарантування вкладів, у якого знаходиться в розпорядженні майно котелень. Без котелень, які будуть в нашій власності, ми ніяк не запустимо роботу підприємства. І не можемо навіть проплатити з міського бюджету в приватну фірму, яка визнана реєстрація незаконна. Це протизаконно, це порушення бюджетного кодексу. Немає зараз.